Всім привіт! Рада вас бачити на моєму каналі, мене звати Таня. І зараз я працюю над ось таким герданом і хочу вам показати, поки роблю ось ці торочки, хочу показати, як же ж розрахувати правильно торочки, ось ті, що йдуть між боковим елементом і центральним елементом. Ось тут, як же ж їх збільшити, щоб красиво виглядав гердан. Ось так. Дівчатка, заздалегідь прошу вибачення за освітлення. У нас зараз немає електрики, але нас цим не зламати. Я працюю під лампою, яка працює від павербанка, і тому трішки погане освітлення, але я думаю, що буде зрозуміло. Одну сторону я вже зробила ось так і хочу вам показати і розповісти. В мене гердан, ось ця частинка, виходять торочки, ось тут ось цей кутик, ділить їх на дві частинки, тобто одна частинка і інша частинка. Може бути таке, що ось тут центрально, по центру, ось тут, ось так буде виходити ниточка, тобто дві центральних ниточки, ось так. Це все залежить від того, скільки ось тут бісерин по ширині йде в гердані. Тобто у мене тут розділяється на дві частинки, може бути по центру йти одна ось так мотузочка. Коли ділиться на дві, ми до центру, тобто в нас йде ось тут кулон, ось так він буде йти кутиком. І ми до центру, ось цю частинку, ми робимо всі мотузочки однакові, тобто набираємо однакову кількість бісерин. Потім, якщо в даному випадку, ось так як тут, коли розділяється ось тут по центру, йде дві однакових мотузочки. Бачите, вони ось тут зверху вони йдуть однакові по висоті, а тут нам треба зробити одну трішки довшу, одну коротшу. То ми ось цю наступну мотузочку ми збільшуємо на 3 бісеринки. Тобто в мене тут була одна червона, я зробила в наступній 3 червоних. І я збільшила її на 3 бісеринки. На 3 бісеринки ми збільшуємо тоді, коли верх в нас зверху мотузочки наші однакової довжини, а знизу нам потрібно зробити одну довшу, одну коротшу. Далі, наступна в нас йде мотузочка, вона вже повинна бути в нас і згори більша, і знизу вона має бути більша. Тому тут ми вже збільшуємо на 6 бісерин. Тобто 3 бісерини йдуть вгору, нам доповнюють нашу мотузочку, і 3 бісеринки підуть донизу. Тобто вони на 3 бісеринки опуститься наша мотузочка. І всі наступні мотузочки ми набираємо і робимо на 6 бісеринок довшими.
Якщо ж у нас буде мотузочка йти ось тут так от, ось так центрально, ми робимо усі мотузочки, включно із цією центральною, однакові по довжині. А уже наступну, ось цю, ми вже будемо збільшувати одразу не на 3, а на 6. Тому що в нас ось ця центральна буде одного розміру, а інша вже буде довша і згори, і знизу. Нам буде її потрібно буде зробити довшою, щоб вона в нас доповнила верх і доповнила низ, кутик ось цей. Тому, якщо по центру йде одна мотузочка, ми робимо до центру, робимо всі однакові, а всі наступні збільшуємо на 6. Якщо ж в нас розділяється ось так на дві частинки, то ми робимо ось так до ось цієї частини, до центру ми робимо однакові ось ці, а ось цю одну ми збільшуємо на 3 бісеринки, і далі ми збільшуємо на 6 бісерин. Дивіться, це все залежить також від бісеру, тому що є бісер мільчий, є бісер крупніший. І деколи в кінці, ось тут ось ця мотузочка, чим далі до краю, тим може трішки не вистачати бісеру. Тому при роботі ми вже будемо дивитися, чи нам потрібно ще додати, от, наприклад, в мене ось тут в крайній мотузочці, у мене йде 30 бісерин. Ось тут. Я коли буду плести, я буду бачити, якщо у мене вже рядок полотна буде, ну, приблизно ось так, то я зніму цей рядочок ось так і добавлю ще ось тут одну чорну бісеринку, щоб цей рядочок ще трішки його опустити донизу до полотна. В даному випадку, в даному гердані, який я вам показувала, вже готовий, я нічого не додавала, мені вистачило того бісеру, який був набраний. Ось так. Але деколи, коли ось тут ось ці крайні ниточки, їх потрібно трішечки зробити довшими, не на 6 бісерин опустити, а опустити, наприклад, на 7 бісерин. Ось так. Тобто все залежить від бісеру і від того, як у вас розташовані намистинки. Також є такі види герданів, коли в деяких герданах, коли ось так верхнє ось це полотно бокове, іде ось так навскоси, ось так полотно, і далі йде ось так кутиком нижня частинка. То тоді дуже просто ми робимо просто усі торочки однакового розміру. Тобто ми не робимо ось цього розширення. Дане розширення не обов'язково робити в одному кольорі, тобто так як я тут додавала лише чорний, або ж білий, або ж який там будь-який бісер. Можна комбінувати, можна додати різного кольору. Наприклад, ось в такому гердані я робила, бачите, тут вже йде, я додавала бісеринки різного кольору. Тут червоний, тут поступово додавала помаранчевий, такий світло-помаранчевий, жовтий та одну намистинку ще поставила зелену. Ось так. Тобто це вже залежить від того, який у вас гердан і які ви торочки робите. Тобто це вже на ваш смак і на ваш розсуд. Ну що ж, ось таке невеличке відео. Мене багато просили зняти таке, що, розповісти, як розрахувати торочки, як правильно набрати кількість намистинок, щоб вийшло красиво. Тому вирішила, поки працюю над таким герданом, вирішила вам зняти окреме коротеньке відео. Дякую усім за перегляд. До побачення!